Всім привіт! Мене звати Костянтин Димчико, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. На Одещині суд оштрафував військового, який лопатою намагався відбити у поліції свого брата. Військовослужбовець спробував перешкодити поліцейським затримати свого брата. На Одещині суд оштрафував військовослужбовця за спробу перешкодити поліцейським затримати свого брата. Вирок у справі номер чотириста дев'яносто п'ять дріб дев'ятнадцять тринадцять дріб двадцять п'ять виніс Білгород-Дністровський міськрайонний суд Одеської області. В матеріалах справи вказується, що військовий, побачивши, що його брат сідає до автомобіля, на якому пересувалися троє поліцейських, які входили до групи роботи мобільного блокпосту, почав лаятись та блокувати проїзд, розмахуючи совковою лопатою. Обвинувачений під час конфлікту стукав лопатою об асфальт і вигукував образи на адресу співробітників поліції. Він також відчинив двері службової машини і намагався витягнути звідси брата. Також він намагався спустити колесо поліцейської машини та встромив лопату між колесом та крилом, пошкодивши автомобіль. Суд врахував, що під час вчинення вказаного кримінального проступку чоловік знаходився у відпустці для лікування після отриманого поранення, пов'язаного із захистом батьківщини. Стан після мінно-вибухової травми, вогнепального осколкового наскрізного поранення лівої стопи, вогнепальні багатоуламкові переломи плюсневих кісток першого чотири пальців, основ проксимальних фаланг чотири з половиною пальців стопи, вяло гранулюючі рани лівої стопи. Згідно наказу МОЗ України номер триста сімдесят від нуль четвертого нуль сьомого дві тисячі сьомого року травма тяжка. Суд визнав чоловіка винуватим у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною один статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання у вигляді штрафу в сумі однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово, реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.